Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь на Львівському авторинку. Сьогодні у нас шістнадцяте вересня. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду. Шкода Октавія А п'ять. одинадцятий рік, двісті двадцять пробігу, дев'ять двісті ціна, контакти ось тут присутні. Так, автоматична коробка передач пишуть. один і шість дизель на автоматі, без підкрасів, повністю обслужена. Клімат-контроль, підігріви сидінь, мультикермо. Парктроніки бачимо. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Insignia в універсалі. дванадцятий рік, двісті п'ятдесят дві тисячі пробігу, два і нуль дизель на механіці, сім вісімсот п'ятдесят ціна, контакти ось тут присутні. Так, електрорегулювання сидінь, мультикермо, клімат. Парктроніки присутні. Більше інформації уточнюйте. Так, Audi. Так, А вісім Audi три і три бензин на автоматі, сім тисяч
Дизель, дизель, не бензин, дизель.
три і три дизель. три і три дизель, сім тисяч п'ятдесят доларів ціна, дві тисячі другий рік, двісті сімдесят вісім пробігу, контакти ось тут до власника присутні. Люк є в машинки, шкіряний салон, чотири склопідйомники. Так, салон з регулюванням бачимо.
Тоже без подкраса.
Комбінований, без підкрасів машинка, мультикермо, підігрів сидінь, клімат-контроль. Машина легенда. Кого цікавить, телефонуйте, парктроніки є, бачу по колу.
Нормально, скидка буде.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Megane в гарному кольорі. шістнадцятий рік, тринадцять сто п'ятдесят ціна, один і п'ять дизель на механіці, двісті десять пробігу. Контакти до власника присутні. Чотири склопідйомники бачимо. Салон на тканині, мультикермо, клімат-контроль, механічна шестиступінчата коробка передач, парктроніки та фаркоп на місці. Кого цікавить, телефонуйте до власника, отримаєте більше інформації. Dacia Sandero Stepway, десятий рік, шість тисяч вісімсот ціна, двигун один і шість бензин, механічна коробка, вісімдесят вісім пробігу, контакти до власника присутні. Якщо відчинено, покажу. Фаркоп присутній, кого цікавить, телефонуйте до власника, отримаєте більше інформації. Шкода Октавія, вісімнадцятий рік, двісті сорок пробігу, один і шість дизель, автоматична коробка передач, Full лед оптика, п'ятнадцять п'ятсот ціна, контакти ось тут присутні. Так, відчинено. Комбінований салон шкіра, шкіра Алькантара, клімат-контроль, підігріви сидінь, мультикермо, склопідйомники, складання зеркал, дисплей, навігація, все, що потрібно, присутнє. Парктроніки та фаркоп також є. В гарному ер ес кольору. Більше інформації уточнюйте. Renault Megane три. дванадцятий рік, двісті двадцять три пробігу, вісім тисяч ціна, один і п'ять дизель, в рідній фарбі пишуть. Контакти до власника Олега ось тут є. Якщо відчинено, покажу по салону. Так, на жаль, зачинено. Так, зараз з іншого боку покажу, що там у нас робиться по салону. Так, кондиціонер, навігація, механічна коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте до власника. бе вісім Passat шістнадцятого року, два нуль дизель на автоматі, сімнадцять тисяч двісті ціна, двісті дев'яносто сім пробігу, контакти до власника присутні. Власник підказує, що автомобіль повністю обслужений, повністю в рідній фарбі, включно з бамперами. Дивимось по комплектації.
Задня камера.
Так, чотири склопідйомники з електроскладанням дзеркал. Сидіння на тканині з електрорегулюванням, з масажем сидінь.
Самотяжка, все, все.
Угу. Е, так, клімат-контроль, адаптивний круїз-контроль, мультикермо.
Задня камера.
Камера заднього виду. Е, багажник електричний?
Ні-ні-ні.
Звичайний, так? Парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте до власника, отримайте більше інформації. Opel Insignia. шістнадцятий рік, двісті сорок два пробігу, дванадцять двісті ціна, один і шість дизель, механіка, власник Мар'ян. Так, салон або шкіряний, або комбінований. Так, зачинено шкіряний салон бачу. Коробка механічна, шестиступінчата. Клімат-контроль присутній. Парктроніки також присутні. Більше інформації уточнюйте у власника. Б п'ять Passat, Б п'ять плюс, максимальній комплектації, Highline. Четвертий рік, двісті шістдесят вісім пробігу, п'ять чотириста ціна, один і дев'ять дизель, автоматична коробка передач. Контакт до власника присутні. Друзі, тут навіть лобове скло, що оригінальне, павутинка присутня, оригінальне скло. Так, дивимось по салону. Чотири склопідйомники, електроскладання дзеркал, сидіння під рекаро, мультикермо, клімат-контроль, підігріви, підігрів лобового скла. Так, складання бустерів для дітей. Більше інформації уточнюйте. Шкода Октавія. тринадцятий рік, триста чотирнадцять пробігу, два і нуль дизель, автоматична коробка передач, дванадцять двісті ціна, контакти до власника присутні. Так, друзі, тринадцять чотирн-, триста чотирнадцять пробігу, щоб ніхто не казав, що всі пробіги одинакові до двохсот тисяч. Є люди, які чесно виставляють свій пробіг. Насправді цій машині ще їздити і їздити, нічого їй не бракує. Так. Автоматична коробка передач, клімат-контроль, мультикермо присутні. Кого цікавить, телефонуйте до власника.
Ford Focus третього покоління. дванадцятий рік, один і шість дизель, механіка в рідній фарбі, один і шість дизель, вісімдесят чотири кіловати, дев'ять сто ціна, двісті тридцять оригінального пробігу, контакти ось тут присутні. Так, коробка шестиступка, клімат-контроль, зараз з іншого боку покажу. Парктроніки присутні. Механічна коробка, клімат-контроль, мультикермо. Кого цікавить, телефонуйте до власника. бі ем ве третьої серії, тринадцятий рік, два і нуль бензин на автоматі, шістнадцять чотириста ціна, дев'яносто чотири пробігу, контакти до власника присутні. Так, машинка на червоній шкірі з електрорегулюванням сидінь, клімат-контроль, мультикермо, люк присутній, навігація. Більше інформації уточнюйте. Mercedes C L A, шістнадцятий рік, повний привід. C L A двісті п'ятдесят фор матік, два і нуль бензин, двадцять тисяч е, ціна за автомобіль, тридцять п'ять пробігу, контакти ось тут присутні. Червоний ефектний Мерсік, шкіряний салон, класні комплектації, темна стеля. Решту інформації уточнюйте власника. Volkswagen Passat в седані, тринадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун авто-, на автоматі, тринадцять двісті п'ятдесят ціна, контакти присутні, є люк, шкіряний салон з регулюванням сидінь, клімат-контроль, підігріви, повна комплектація. Більше інформації уточнюйте власника. Volvo ві п'ятдесят, одинадцятий рік, один і шість дизель, механіка, вісім триста п'ятдесят ціна, двісті тридцять пробіг, контакти до власника присутні. Так, на жаль, зачинено, шкіряний салон, парктроніки присутні.
Свіжо пригнана з Бельгії, більше інформації уточнюйте. Третій Меган. тринадцятий рік, двісті сорок дев'ять тисяч пробігу, один і п'ять дизель, механіка, бусечна комплектація, дев'ять чотириста п'ятдесят ціна, контакти ось тут присутні. Так, заглянемо по салону. Комбінований салон, навігація, клімат-контроль, парктроніки форкоп присутні. Більше інформації уточнюйте.
Майстра, що міняє рульову наконечник.
Шкода Октавія А п'ять, дванадцятий рік, двісті два пробігу, один і шість дизель на механіці, свіжопригнана, дев'ять сто п'ятдесят ціна, контакти ось тут присутні, є сервісна документація, клімат-контроль з підігрівами, парктроніки фаркоп є, більше інформації уточнюйте власника.